Временного, да?
Исполняющий обязанности.
И тогда хорошо.
И вот когда президент дает указ отдельный.
Нужно?
Если министр разрешит.
Заезжайте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Сейчас Клюев приедет, он будет.
Это будет, кажется.
Так это ж карате же не олимпийский вид спорта.
Не, ну это все равно спорт. А мы когда проводим Олимпийский день, гранта, популяризация, привлечение детей.
Еще нет.
Воспитание.
Ну да. Может, в ту сторону пойдем? Пока да. Сделаем вид, что мы Пусть логотип будет повышение.
Ну, комментарий позитивный насчет формы. Ну, позитивный.
Так, хорошая форма.
Для нас
Я думаю,
Не, нужны.
Добрый день.
І спортсмени, і тренери, звичайно, чекали дуже довго, але останні дні очікування, вони, мабуть, найбільш країни 2014 на ігри в Сочі.
Звитяг. Під час змагань мільйони співвітчизників уболіватимуть за кожного з вас і сподіватимуться на найкращий результат.
А ще ми хочемо подякувати партнерам, які постійно надають підтримку олімпійському спорту.
Отож, спонсори та партнери Національного олімпійського комітету. Генеральний спонсор
Генеральний партнер НОК України «Юнісон Груп».
Генеральний партнер НОК України, офіційний екіпірувальник нашої збірної 3 спортсмени, які виступатимуть в 9 видах спорту всю Олімпіаду в Сочі, починаючи із 6 лютого і закінчуючи 23-м. Першим представник
По 13 лютого. Україну представлятимуть Олена Стецьків, 19 років, Львів, учасниця перших юнацьких зимових ігор. Тренери Іван Байк, Володимир Вахрушев, Олег Жеребецький. Олена Шумова, 20 років, Львів. Тренери Іван Байк, Володимир Никотенев, Володимир Вахрушев. Роман Захарків, 23 роки, Львів. Виступає в парних санях. Учасник Олімпійських ігор у Ванкувері. Тренер Володимир Никотенев, Іван Байк, Володимир Вахрушев.
Прийняти рушник ми запрошуємо на цю сцену українську легендарну саночницю. Чотирьох, я перепрошую, чотирьох.
Национальному комитету, Министерству молоді и спорту за поддержку санного спорта. А ребятам хочу пожелать успешного выступления в Сочи. Спасибо.
Дякуємо. Лілія Лодан і Фозі. Ну що ж, ми
У Ванкувері. Призер етапу Кубку світу. Переможниця етапів Кубку Європи. Тренер Олександр Пічугін. Анастасія Новосан, 20 років, Рівне. Срібна призерка чемпіонату світу серед юніорів. Переможниця етапу Кубку Європи. Тренер Галина Досова. Надія Мохнацька, 18 років, Івано-Франківськ. Призер етапів Кубку Європи.
Сейчас мы не можем быть с вами. Мы находимся на сборе в Финляндии, готовимся к Олимпийским играм в Сочи. Я знаю, что вы нас поддерживаете. Нас поддерживают родные, друзья, близкие и знакомые. Спасибо за вашу поддержку. Она нам очень важна и очень помогает. Увидимся в Сочи.
Наступний рушник нашим олімпійцям передасть перша в історії України призерка Олімпійських ігор.
Розхвилювалася, така зворушлива мізансцена сьогодні відбувається на сцені, що вона не може залишити нікого байдужим.
Шановне поважне зібрання, дорога рідна ненька Україна, нарешті.
Эмоций. В этот день хочу передать этот рушник, чтобы он издавна символизировал.
Спасибо большое. Сноуборд вид молодой. Он
И я с уважением хочу пригласить Сергея Назаровича Бубку, главу Олимпийского комитета, нашего прославленного чемпиона, для того, чтобы мы вместе презентовали тот логотип, который был всенародно выбран. Пожалуйста.
Приготуйтеся до оплесків, шановні друзі! Дякуємо, дякуємо вам.
Ребята, еще раз удачи. Удачи.
Дякуємо.
Дякуємо, Олександр Юрійович, дякуємо Сергію Назаровичу.
Тренер Борис Брюханов.
Добрий день усім, хто знаходиться в цій залі. Я гордий тим, що
За розуміння і також всім людям, які мене підтримували. Також я хочу подякувати вболівальникам, які нас будуть підтримувати, підтримують.